Що ти, друже?
У мене вже фотки є, братан.
Та. Буде відео.
А?
Буде відео, кажу. Розкажи, що з тобою сталося? Як воно так вийшло?
Як получилось?
Гіря. А бутилка де?
Та що, блін? Да ти прикалуєшся?
Ні, не прикалуюсь взагалі. Отак от людина ходить в туалет.
Та що, блядь? Була людина, а став їбать нелюдом, потому що, блядь, ну, мусорська підерська контора.
А за що тебе так?
Та випив. Випив і, блядь. От так от.
І отаке наказання, да?
Служив, добровольцем пішов, на 22 года було, зараз 25.
Скільки ти вже служиш?
5 років. 5 років.
А із них три воюєш.
Ну, да, ну. Це, і, короче, блядь, ставлення я їбу.
І скільки ти так уже лежиш?
П'яті сутки пішли.
5 сутки.
Справедливо, несправедливо, ніхуя. Потому що на законному уровні вони не мають такого права, ну.
Я думаю, ні.
Звірям похуй, що чудить.
І що, коли кажуть, відпустять?
Кажуть, я ще ніхуя не поняв. Хоча я вже трезвий, ну, які, треті сутки, я вже трезвий, чи четверті.
Я ще не поняв. А чо пив?
Чо пив, потому що, блядь, ну, хочеться вже додому, я вже тут 3 місяці, блядь. Ніхуя нічого не известно. Я вообще мав після СІЗО поїхати додому, но поскольку у нас дуже хороша, прекрасна бригада і прекрасний комбріг, якому насрать на всіх нас. Він тільки хоче нас бачити на нулі. То якось так.
Отаке, ну.
Всі тільки свою сраку прикривають.
Печально, конечно.
Только узнал.